Всім привіт! Хочу сказати, що я отримала ось такі пробнички. Це у нас з'являється DUOLOGI, нова серія догляду за волоссям. І ось такі пробнички вже є в наявності, можна отримати. Один пробничок 10 гривень. Ця серія, вона буде в сьомому каталозі представлена в повному обсязі. Це шампуні, це кондиціонери, маски і це дуже така інноваційна формула. Пробнички присвячені ось і шампунь проти випадіння волосся є з вітаміном В3, В5 та пептиди рису. Вони для відновлення об'єму і зміцнення ламкого волосся. Далі ось такий пробничок – це шампунь проти лупи, усуває надлишки шкірного сала за допомогою саліцилової кислоти та відновлює баланс мікробіому шкіри голови за допомогою комплексу DUOLOGI. Знижки будуть на ці шампуні. Шампунь для інтенсивного відновлення з ліпідами вівса. Також є ось такий насичений крем-кондиціонер для волосся. Розгладжує, захищає, відновлює пошкоджене волосся. Ось такі пробнички, і ось як виглядають волосся до і після застосування цих інноваційних шампунів. Також є легкий ще крем і кондиціонер, ось такий DUOLOGI з протеїнами шовку для пружного такого шовковистого волосся гладенького і вітамін В3. Допомагає захистити, зміцнити волосся. На цій серії будуть знижки дуже чудові. Ось. Мультифункціональний CC спрей для волосся також буде. Тут є гіалуронова кислота для зволоження шкіри голови і волосся. Тобто це догляд не тільки для волосся, але й для шкіри голови. Це дуже важливо. І до цієї серії ось будуть такі ж класні продукти. Масажні щітки, щітки для укладки, двосторонні гребінці для розплутування волосся зі знижками 50%. І ще одна фішка – це ось такий масажер, який допомагає скрабу із саліциловою кислотою, діоксидом кремнію з частинками пемзи, гранулами очистити шкіру голови. Ось така новинка. Це скраб очищувальний шампунь для чутливої шкіри голови, також зі знижкою.